Прийшла звістка від нашого військово-політичного керівництва. Почалася війна. Звісно, що це був для нас шок. Були війська під Херсоном і так далі, була загроза окупації Снігурівки. Ми ще не знали тоді, який у нас об'єм буде допомоги, що ми будемо, але ми, в принципі, нашим складом, всім хірургічним профілем були готові. Перші ласточки вже були 24 числа, звернулись до нас <clears throat> воїни ЗСУ, от, із них дві жінки, от, і чоловік з термічними опіками, з опіками обличчя, кінцівок і так далі. Ми надали їм допомогу, і вони зорієнтувались по карті, десь поїхали далі на Кіровоградську область. А вже вночі під Херсоном почали до нас звертатися, звозити поранених з Антонівського мосту. Поранені були важкі, от, середньої важкості і так далі. Ми надавали допомогу, стабілізували хворих і всіх переправляли або ж у миколаївські заклади, от, або в Баштанську районну лікарню. Десь, по-моєму, 21 чи 22 березня, ну, посеред, я пам'ятаю, я стояв перев'язувальний, був поранений підліток, вогнепальне поранення стегна кульове, заскакує перев'язувальною бурят з червоними очима, як у міурського бика, з автоматом, і всі на выход. Ну, я так підвищив голос, говорю: "Ты куда зашел бы? Ты куда зашел бы? У меня приказ всех на выход бы". Ну, я його трошки так відтіснив, говорю: "Это операционная", говорю, "сюда нельзя бы". Ну, це були перші такі, в мене якийсь такий спротив був. Я просто-напросто, ну, я не знаю як, я, ну, мабуть, жив у вільній країні і не розумів цього. Як можна в лікувальному закладі, в хірургічне відділення, де стерильність і інфекція, це боротьба з інфекцією, це свята святих.
Тянули ще росгвардійці, я так думаю, тому що відбірні хлопці були такі. От. І можете собі уявити, весь персонал вигнали, всіх хворих на каталках, на сидячих кріслах, на кріслах, всіх на ганок приймального відділення. Дітей виводили всіх на там, всі палати поранені, які були у нас, і цивільні, і тероборонівці, які залишилися, не вспіли виїхати. Всіх їх на каталках і всіх перевіряли документи. І коли вже почали по спискам історії хвороби перевіряти, шукати, вже списки у них були. Ну, почались претензії, що ви лічили ЗСУшників, тероборону. І почали по спискам історії перевіряти ну, тих тероборонців, ті, які дійсно були в теробороні, тих, яких я знав і, ну, приймали. Ми історії поховали. От. На слідуючий день, ми, ну, в цей же день ми змінили прізвища, фотографій у них не було, змінили прізвища. Ці історії сховали ми, були вони під другими фаміліями. Для мене, звісно, було самим таким дуже важким випробуванням цей період, коли вони перевірки шукали тероборонівців і так далі. Я розумів, що колись ця черга дійде й до мене.
Я Олексій Суханов, амбасадор музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. В найбільшому у світі онлайн-архіву свідчень українців, які постраждали від війни, ми зібрали вже понад 90 тисяч історій. Вкрай важливо розповсюджувати правду про війну, фіксувати, документувати. Допоможіть нам. Це наша спільна справа. Підпишіться, будь ласка, на канал. Нам важливо зберегти минуле та теперішнє заради нашого майбутнього.